Друзі, хапає авто на зв'язку. Якщо ви в пошуку спортивного купе не за всі гроші світу, вам до нас. Пропонуємо вашій увазі Volkswagen Passat CC. Автомобіль 2012 року випуску, оснащений 2-літровим бензиновим двигуном на передньому приводі, на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль у нас в зовнішньому R-Line. Присутня лінзована оптика. Фари не затерті, полірування не потребуються. Легкосплавні диски 18-го радіусу. Бажають же реставрації, але думаю, для нового щасливого власника це не буде проблемою. Особливо, коли тільки один диск у нас виходить затертий. Автомобіль у нас з безрамочними вікнами. Є повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал також присутній, центральний замок, електрорегулювання передніх сидінь. Переднє сидіння у нас в дуже хорошому стані. Взагалі шкіряний салон збережений. Мультикермо також в дуже хорошому стані. Все збережено, на мультикермі є управління мультимедією та управління бортовим комп'ютером. Також є круїз-контроль. Управління здійснюється під кермом, підкермові пелюстки, датчик світла, датчик дощу також присутній, мультимедіа Volkswagen, двохзональний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, КПП в нас DSG, електроручник, відключення курсової стабілізації, алюмінієві вставки на дверних картах та на торпеді. Виглядає вражаюче. І особливо стан автомобіля просто бомбезний. На порогах у нас алюмінієві накладки, які нагадують нам про те, що автомобіль у нас в R-Line. По задньому ряду три місця. Підлокітник в дуже хорошому стані. Місця досить таки достатньо, як для купешки. Дифузори для задніх пасажирів. Також є розетка 12 вольт. По задньому ряду також все в дуже хорошому стані, немає ніяких потертостей. Я тут трішечки повимазував, але це не проблема, все витирається. По кузову також автомобіль в хорошому стані. Позаду в нас LED-оптика, все працює, леди не поперегоряли. Автомобіль у нас ціленький, дуже-дуже збережений стан. Взагалі таких автомобілів зараз мало, саме в R-Line і саме цілих. Плюс нас ще підкупляє ціною. Для пасажира у нас також є електрорегулювання сидіння і жодних потертостей по пластику. Також накладка з нагадуванням про R-Line.
Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай Авто в місті Львів, вулиця Пасічна, 127. Всіх запрошуємо на огляд даного автомобіля. Хапай Авто на Хапай Авто.